Ну, а далі поговоримо про конкретні бої цієї війни, які відбувалися у останні, останній період. У мережі, зокрема, з'явилося відео російської атаки на українські позиції на замангалених автомобілях «Жигулі» через заміноване поле. Першому з автомобілів, який поїхав на штурм, не пощастило взагалі. Він наїхав на міну. Окупанти, які були у ньому, буквально розлетілися на шмаття. Попри ось таку невдачу, за ним вирушив ще один легковик, теж «Жигулі», і його нашим бійцям вдалося знешкодити вже дроном «Камікадзе». А тих окупантів, які вижили, наші захисники вже добили такими ж дронами. І після невдачі початкового штурму окупанти спробували знову вже із застосуванням бронетехніки, проте майже ніхто із загарбників не вижив. Примітно, що серед двохсотих у них був і темношкірий найманець. І, до речі, на відео бойова робота батальйону «Сила свободи» бригади Національної гвардії «Рубіж», що на Сіверському напрямку.